Наглядніше. Так, в українській мові позначається Одинарною буквою В, в англійській мові Одинарною буквою В. Це вольти, це напруга. Робоча напруга. Її називають робочою, тому що від неї запускаються прилади всякі. Коли Напруга у вас не буде 220, а буде 100 вольтів в мережі в розетки то у вас ні пилосос не запуститься, ні мікроволновка, ні холодильник. Вони не захочуть працювати, бо буде недостатньо напруги. Хоча напруга буде, але буде недостатня для запуску. Так, а далі йдуть вати. Вати позначаються в українській мові буквою ВТ. ВТ це у нас вати. Ми за вати ми платимо. Ми платимо енергокомпанії за вати за спожиті. І в англійській мові вати пишуться цією буквою W. Це у нас вати. Потужність. Це у нас потужність. Хто любить щоб щось було потужне? Потужність. Поняли? Зазвичай. Саме проще як вичислити вати. Якщо у нас є напруга, у нас є сила струму. Сила струму це скільки електрончиків пробігає через проводочок, по якому ви струм пускаєте за одну секунду. Чим більше сила струму, тим більше нагрівання проводника обично. Велика сила струму у нас в сварці, наприклад, да? то потужність розчитується обично. Якщо у нас у сварці, наприклад, 20 вольтів. Множимо ми на, допустим, 200 Ампер, да? ми получаємо виходну мощність, що? 4000. тисячі. 4, 4 тисячі або 4 кіловат, за які ви любите платити. КВ. КВТ. 4 кіловат. Ну, ми платимо за кіловат години помножити на годину. Тобто 4 кВт за одну годину у нас на щотчику якраз по накрутять поділку в 1 кВт, як ми привикли. Понятно? Це вати. А, наприклад, так само в мережі я підключаю, наприклад, да? у мене 220 вольтів. І скільки максимум середньої паршивості китайська розетка видержує, то тобто є 6 амперів. 6 амперів на, е, сила тока. Якщо помірять, поняв? То буде скільки. Скільки там буде? Читаємо, 220 імножаємо на 6 буде 1320 ваттів. Тобто, при напругі 220 і великій сили тока тут потужність буде набагато більша у сварочного апарата, чим в якогось електрочайника, який всунутий в мережу. 1320, це якраз і буде десь електрочайник приблизно там. Півтора кВт. Понял? Це буде півтора кВт. Все, я думаю, наглядно розібралися. Ви не будете більше путати е, напругу вольти із потужністю ватами. І оцей ось діод має потужність. А де? де секція з діодами? А, ось. Ось. Оцек з діодами. Дивіться. Оце у нас діод 1ватний, а оце 3ватний. Бо почалось з того, як я побачив, що написали, що в нас є діоди 1 вольт і 3 вольта. Я кажу, це неправильно, у нас є діоди 1 Вт і 3 Вт. А вольтаж у них в усіх 3 вольта. І в цього 3 вольта робоча напруга, і в цього 3 вольта робоча напруга. Вони однакові по вольтажу, але рідні з по потужністю. Тобто будуть відрізнятися сили тока.